Купальний сезон вже на носі. Чи готові міські пляжі приймати відпочивальників? Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу вам про те, які роботи вже проведені працівниками аквасервісу, а які ще плануються. Загалом на утриманні комунального підприємства «Аквасервіс» десять пляжів. І до першого червня, коли відкривається купальний сезон, вони повинні бути, по-перше, безпечними, а по-друге, чистими та охайними. Отож, аби відпочинок на пляжі був безпечним, «Аквасервіс» встановлює рятувальні пости. Також перед початком сезону проводять набір та навчання рятівників, аби в разі екстреної ситуації допомога була завжди поруч. Що стосується чистоти, то комунальники вже продіскували пісок та почали його сіяти. Проведені були і водолазні обстеження дна річок, озер. За допомогою спецтехніки, такої як труксор, фахівці очищують прибережну зону від зайвої рослинності. Для зручності встановлюють роздягальні та туалети, а також ремонтують лавки. «Аквасервіс» вже провів забір води на відповідність безпековим нормам. Результати будуть згодом. А ви плануєте розпочати купальний сезон вже першого червня?